До вечора.
До вечора. На вулиці 3 градуси. Сьогодні недовго вмовляла куртку одягти.
Голова як година.
Відчиня. Дивіться, яке сонечко. І таке оманливе. 5 градусів зараз у нас. Тепло. Гарненько. Хто це там біжить? Так, ми автівкою з Лією. Григорій на другий урок велосипедом. Так, ще раз вітаюсь. Добрий ранок. У нас вівторок. Татко повернувся вночі. Начебто все вдалося, так що скоро вам розповім, куди він 3 рази їздив і на третій раз все вдалося. Але зараз ми їдемо. Лі, сідаємо. Ох, як я <laughs> рано вранці припаркувалась. Прямо. Ну що, тепленько тобі? Угу. Точно, може все ж таки куртку? Ні? Пошукаєш кофту вчорашню. Бо Григорій вчора додому в футболці повернувся. І не тому, що йому було спекотно. Не знаю, яка за рахунком кофта. <laughs> Автівка показує 2 градуси, а не 5, як я вам анонсувала. Тепліше не стало. Так, і на п'ятницю передають, навіть стоїть позначка сніг. І це щось неймовірне. В карбоні і сніг. Подивимось, наскільки це серйозно. Вночі буде -2, тож, можливо, і таке. Чекаємо. Але найбільше, до чого важко звикнути, то до таких ось перепадів. То плюс 18, і буквально тиждень і вже -2. І ось так якось таке коливання. Добре, я ж не нарікаю. <laughs> Мене більш ніж влаштовує. Ми вчора ввечері з місьє обговорювали, що він каже, що вже багато років він не бачив снігу. Та сніг, звичайно, можна побачити в горах, <laughs> хоча б здалеку, бо поїхати 70-80 кілометрів вже бачите сніг. А ось тут, так, ми вже бачили. Так, але в Карбоні ж не було снігу за всі ці... Це буде четверта зима. Я вчора теж місію порахувала, що це четверта зима. Тож для цієї місцевості це щось буде незвичне.
Тому що в унітазі що немає води?
Мамо, я знаю. Мамо, хочеш, щоб я тобі розповів?
Та Лія в нас вже в школі, а я в автівці, і мені на 10-ту, зараз без п'яти дев'ята. І вгадайте, що я хочу зробити, скориставшись єдиною на сьогодні можливістю. Ну, хіба що десь після 8-ї у мене ще й буде <laughs> вечора можливість, хоча це така собі можливість, не сил, не бажання. Їду в спортзал, хоча б на 40 хвилин. А мені на 10-ту, тому що скоротили час для місьйо з 4-поверхового будинку, в якого я 3 години зазвичай прибираю у вівторок з 9 до 12. Тут скоротили. У мене взагалі 7 годин сьогодні вечірні візити, як зазвичай. І скоротили йому саме тому, щоб я не перебрала свою норму тижневу. Ось такий мій висновок. Плюс хтось запитував, і я відповідала вже в коментарях, що так, справді, я підозрюю, що особливо ось наприкінці року пов'язано з фінансуванням, тож години радше скорочують, ніж додають. Ось, мінімізують і намагаються нікому з бенефіціарів не відмовляти, але там, де 2 години, ставлять 1,5, там, де ось 3 години, бачите, ставлять 2 години. Окей. Тож, така історія. Незважаючи на те, що мені на 10-ту, потім просто будуть невеликі перерви, тому 7 годин цілком вписується в такий розпорядок дня робочий. Так, людей достатньо. На 9-ту я, здається, в робочий день ще не приїжджала жодного разу. Дослідження тривають, як то кажуть. Так, готова. Готово, готова. 8 хвилин до роботи. Я вже їду.
Так, до речі, багато людей зараз в цей час, які за віком підпадають під пенсійний вік, їм не треба нікуди на роботу, і вони можуть присвятити цей час вільно в спортзалі. Можна сказати, заздрю. А мені треба на роботу. Так, і мені ж треба припаркуватися. Враховуючи, що поблизу з тим будинком, який біля мерії, і мені потрібний, там парковка тільки ось цими синіми позначками. Тож доведеться паркуватись десь ближче туди, до церкви. Йти пішки. На все це у мене 4 хвилини. Окей. Хто зна де припаркувалась взагалі? Біля Гарони. Тепер обходжу. Що там по часу? Рівно 10. Окей. Bonjour. Окей, 12. У мене є годинка до наступного місця роботи. Зазвичай я в цей день забираю продукти для наших українців в Ресто де Кюр, але сьогодні мені не на другу, а на першу. А там навіть в перші ще не починають видачу, тож я сьогодні ніяк не встигаю забрати, я попередила. Ось така історія. Так, коли прийшла у місію вперше, не сам був вдома, якась подруга до нього приходила, сиділи, розмовляли. І коли я йшла, він зі мною вийшов з будинку, каже: locataire, піду до локатера, до орендавця. Ні. Орендача, <laughs> орендавиці.
Ні, орендавець це той, він орендавець, правильно? Надає в оренду. Справа в тому, що в нього будинок чотирьохповерховий, ось до орендарки. Чому кажу до орендарки? Бо зараз там з іншої сторони, в нього будинок на дві сторони, але нижній поверх, в нього там з внутрішнього двору, це, ну, щось на кшталт передпокою, кабінету таке. І одразу треба наверх підніматися. Ось інша частина виходить на дорогу, на іншу вулицю, і там зараз салон манікюру. І я якось, та я про це не думала, воно мені не треба було. Він здає це приміщення, тому що раніше, і він мені про це розповідав, в нього був табак. Табак, такі магазинчики, це такі міні-маркети місцеві, де продаються всі різні дрібнички, ну, в тому числі алкоголь, сигарети і різне таке. Бакалея, мабуть, теж раніше була, я не знаю, ну, от йому 89 років, тож думаю, якось так це виглядало в його час, коли він працював, а зараз, ну, це логічно. Він це приміщення здає і от отримує ще й такий дохід. Власник. І він вийшов зі мною, каже, я піду до локатора. Сходжу. Обійшов вулицю. Все, обід закінчився. Ось я їду, і вони прямо переді мною цей знак поставили. Об'їжджайте, кажуть вони. Щось крім кемпера автівки немає у дворі. Bonjour! Тепленько. Сонечко пригріло. Так, я закінчила. І таки не було вдома господарів. Був брат, який з Африки гостює.
Ось так в Сенегалі живе. Був на господарстві. Мадам сьогодні впала, в неї Альцгеймера. Але це, ну, впала вона не через це, звичайно, але вдарилась головою. І вони поїхали в лікарню, щоб перевірити, чи все гаразд, ну, тому що мадам сама не розповість, ну і важко відслідкувати, коли людина не надто, ну, свідомо спілкується. Ось, тож місьє відвіз її, залишив в лікарні, будуть її там ще за нею спостерігати, я так розумію, сьогодні до вечора. Місьє повернувся, перепросив, ну я ж, як він міг мене, ну, перепросив за те, що не попередив, що його не буде, коли я приїду. Але ж це ж було і неможливо, фактично. Він хотів через агенцію мене попередити. Забув, забігався. Добре, зараз я їду до мадам, яку я возила на фізіотерапію. Колись це була моя постійна функція в середу. Зараз в неї інші постійні мої колеги. Мені поставили прибирання 2 години. Але нехай, в мене сьогодні багато прибирання. Але плюс в тому, що ми з мадам в гарних, ну, вона дуже доброзичлива, вічлива і добра людина, тож мені з нею буде комфортно. Вокзал. Та мадам мені каже, ви в футболці? Та ні, кажу, в автівці спекотно просто. Так, зараз одягну. Їдемо за Лією. Так, порозмовляли з мадам, каже, от ви давно вже не приходили прибирати. Кажу, давно, та я і взагалі, кажу, не часто у вас вона так, не часто. Домаш, на жаль, вона каже. Я кажу, та мені теж, avec plaisir. З задоволенням, але чомусь ось ми з вами рідко бачимось. І в неї, ну так часто бувало, коли я в неї прибирала, до неї одночасно, майже одночасно приходить перукарка. На дому працює. Але зараз ось 2 години я працювала. Ну, а чому вона мені сказала про перукарку? Щоб я розпочала з кухні, з салону. В неї студія, кухня, вітальня.
Бо там вони ці перукарські послуги <laughs> вона отримує. Щоб я там почала прибирати. Ну, так і не прийшла. І зробила вона мені комплімент, що я значно-значно покращила свою французьку, що в мене прогрес. Я ж, ну, мені так останнім часом то кажуть, але я кажу, що ні-ні-ні. Це не прогрес. Може, трошечки впевненіше, але я кажу, я чую, коли я розмовляю, я чую, що я роблю помилки, що я неправильно, не clair, не чисто там розмовляю. Навіть справа не в акценті, а в тому, як я слова і речення конструюю. Для цього, кажу, з професором потрібен курс французької. Вона, ну так, звичайно. Conjugaison. Це відмінення, відміняння дієслів. Така ось специфіка французькій мові, там, де від часу, від різних варіацій слова змінюються, написання і звучання. Вона каже, ми, французи, теж з цим не можемо впоратись. Нам теж складно, ми робимо помилки. Професор французькою – це вчитель, ось що я мала на увазі, а не якогось там професора, який мене має навчити французької. Не це я мала на увазі, я сказала просто так, як я мадам сказала. Що професор, вчитель, вчителька. Тобто в школі, точніше в коледжі це професор, а в еколі, там, де Лія вчиться в молодшій школі, це maîtresse, maître і maîtresse. Ну, тобто вчитель – це maître, а вчителька maîtresse. А професор – це в середній школі, в старшій школі це вже професори. Чого так довго тебе доводиться чекати? Ти щось там не доробила, якісь поробки? Лі, як день пройшов?
Все добре?
Було весело?
Угу.
Було холодно?
Біжу на сусідню вулицю. Так, з будинку виходила, точніше, Семен грав м'яча внизу і прийшов чоловік, який йде ходою. Я вам ніколи не розповідала, але Карбона і ось безпосередня точка, площа біля церкви є одним з місць на шляху Сантьяго. Чи чули ви це місце? Так називається паломництво і шлях, який люди долають пішки. Я пізніше розповім детальніше. Так, я не промовчала, обговорили це з моєю Амелі, цю ситуацію. Вона, до речі, сказала, що вона не впевнена, що саме Карбона на цьому шляху Сантьяго, але десь тут поряд проходить маршрут. І, скоріше за все, ну, ми з нею дійшли висновку, що ось тут є місце, яке надає католицька церква для ночівлі нашому будинку. Я, здається, вам ще це не сказала. Так ось ці паломники, пілігрими, пілігрими. <laughs> Французькою зараз не скажу. Кілька разів повторила мені, мене навчала Амелі, як це французькою. Але ці пілігрими час від часу з'являються в нас на порозі, але зазвичай нас попереджують. Наші католики пишуть, що хтось буде ночувати. Сьогодні там не лякайтесь, двері в квартиру зачиняйте. Дозволено їм одну ніч провести в кімнаті. Я вам показувала цю кімнату колись, коли будівлю показувала, там нижче у нас під сходами є такий потаємна кімната, як діти її називають. І ось там вони залишаються. Час від часу, раз на кілька місяців насправді. Не супер часто, літом частіше приходять. І ось тільки що виходила, чую, з кимось Семен розмовляє. Думала, може, Миколай прийшов. Я не почула, що він французькою розмовляє. Семен піднімається, я йому українською його запитую, з ким це ти розмовляв. Він каже, ну там дехто прийшов, хто буде ночувати тут. Я спускаюсь, чоловік каже, так, я там шукаю священника, який тут живе і може пустити переночувати. А мені каже, ви полонь українян. Ви розмовляєте польською чи українською між собою? Кажу, українською. Так йому стало зрозуміло, що ми, мабуть, все ж таки Теж користуємося можливістю жити в цій будівлі, в квартирі при католицькій церкві. Я йому сказала, що наш священник не тут живе, і направила його ось тут будівля, де живе Жан-Марі, і що туди треба звернутися. Не знаю, до речі, в нього щось вийшло, бо щось в Жана Марі темно. Можливо, ну там є інформація, є номер телефону, за яким можна зв'язатися. Ну, точно не передбачено, що він буде заходити отак вільно на територію, сам ночувати, йому треба було зв'язатися все ж таки з представниками церкви для того, щоб отримати дозвіл. Тож, що я тут можу зробити? Для нього, тим більше я поспішала на роботу. Чоловік такий років 60-70, мабуть, з величезним наплічником туристичним. Видно було, що здалеку йде, але це ось теж ми тільки що це обговорили. Я і розповідала Амелі ті історії, які в нас були, які люди приходили, приїжджали на велосипедах, тандемах, іноземці, не тільки французи. Ой, не так багато, насправді, і двох десятків таких випадків не набереться за ті роки, що ми тут живемо. Але це теж історія, це такий досвід цікавий, бо ці люди ж вони насправді не, це не туризм класичний. Пелерин французькою, пілігрим, здається. Але точно неправильно. Так, щось я сьогодні багато розмовляю, балакуча. <laughs> Окрім того, що багато слухаю, ще й багато розмовляю. Але окрім всіх новин, які мені молода мадам за своєю звичкою переповідає, все, що знає навколо, що відбувається. Я в неї помітила, розвішувала білизну, в неї машинка в гаражі стоїть, і в неї миска величезна з оливками. Замочила, зібрала десь, ну, каже, що тато там обрізав дерева, і вона з тих гілок позбирала оливки, замочує їх, замочила в воді. І тепер там через кілька днів, ну, треба воду міняти, потім буде вона їх маринувати. І я згадала, що в нас же ж теж там є дерево, точніше дерево, і я і про це розповідаю. Це те, що я маю на увазі, що я <laughs> балакуча сьогодні. Що є дерево в сусідів, і великі гілки, вони звисають на територію нашого умовно саду. І колись нам сказали, що так ми можемо збирати те, що на нашу територію потрапляє. І влітку я говорила про те, що було б непогано засолити, хоч спробувати такий теж досвід мати.
Свої теж, умовно свої оливки зробити. І вже ж час теж їх зібрати. Треба буде подивитись, чи вони там не обсипались. Я давно вже туди не спускаюсь. Сходимо якось з вами, подивимось, що там з оливками. Їду на останній візит, так само, як і вчора. 30 хвилин з місьо, в якого руки не згинаються, пальці. Та не руки, а пальці. Тож йому потрібне асистування. Bonsoir! Так, друзі, на цьому закінчується влог вівторка. Так неочікувано, але причина банальна. Техніка не витримала, під кінець дня вже розрядилась, тож я там ще заїжджала в Алді, встигала дещо, деяких продуктів, смаколиків докупила. Ну, так виходить, що, бачите, майже щодня я по магазинах. І на те теж є причина, чому я так намагаюсь робити, як це мені допомагає економити. Про це теж багато розповідала і буду ще розповідати. Тому залишайтесь на каналі, не забудьте поставити вподобайку. Готую вже наступні серії, все буде. Залишайтесь на каналі, зустрінемось в коментарях і бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію. Все обов'язково буде добре. Віримо в це. Бувайте!